Зараз і читаємо завжди на молебні, де Христос говорить: прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, я облегшу вас. Звідки ця втома взялася в людях, де вони, скажімо, тої втоми так набрались? Ісус знає, що душа людини втомлюється завжди без Нього, без Бога. Коли вона хоче жити сама, хоче відкинути Бога, хоче робити собі так, як вона собі забажає, вона може тільки втомлюватися, і вона не може бути щасливою, тому що втома людину не робить щасливою, коли душа порожня. А втома найбільше приходить, коли порожня душа. Якщо ми прочитаємо в книзі «Буття» <clears throat> той момент, де говориться про Вавилонську вежу, де люди, переходячи, скажімо, виходячи зі сходу, так написано, і знайшовши долину в Шинер краю, вирішили збудувати собі вежу аж до верху, до неба. І почали будувати її, тому що вони хотіли в тій вежі збудувати своє ім'я. І казали: збудуймо собі ім'я, щоб ми не розпорошувалися по землі, щоб ця вежа нас тримала вкупі. І ось вони почали будувати. Була одна мова в людей, люди себе розуміли. Але вони почали будувати цю вежу, будуючи собі ім'я, збудовуючи і бажаючи, щоб ця вежа їх берегла і тримала. Вежа – це не творець, це діло людських рук. І коли люди вкладають цю вежу абсолют, значить, для них приходить серйозне покарання. Ісус в одному місці сказав: хто схоче своє життя врятувати, його втрачає. Хочуть люди не розпорошуватися по всій землі, і вони якраз приходять до того, що розпорошуються. Тому що Творець каже: зійду, подивлюся, що вони роблять, бо щось до мене не звертається. Щось роблять, але без мене. Йду подивлюся, що вони таке роблять. І Бог сходить і бачить, що люди втратили життя, втратили зв'язок з ним. Вони будують своє ім'я і хочуть забезпечити собі єдність з цією вежею.
А це вже є крах для людини. І ось Бог сходить і, Святе Письмо говорить, Бог помішав мови, щоб вони не розуміли себе і не будували. Отже, люди розпорошилися і перестали будувати цю вежу, недобудована їхня вежа. Отже, вони не збудували собі ім'я, вони збудували для себе крах такий. Подібно як люди в раю, коли була спокуса, що візьмуть ось плід цього дерева забороненого, і вони стануть як Бог. Це також свого роду хотіли собі таке ім'я збудувати і стати як Бог. І що відбулося? Відбулося те, що Бог приходить подивитися, знову ж, щось подібне. Бог приходить подивитися, шукає. Адам з Євою злякалися і втекли від обличчя Божого. Втекли. І Бог починає питати, де ви і що ви робите? Ми нагі. Тому що хотіли збудувати собі ім'я, хотіли стати як Бог, без Бога. І приходить крах їхнього життя. І Бог виганяє їх з раю. Святе Письмо говорить, вигнав Бог їх з раю. Щось подібне тут. Бог помішав мови їхні. Себе не розуміли. Це свого роду вигнання з раю. Просто це вже якби градація більша. Вигнав їх з раю через це. І вони розпорошилися по всій землі, втратили те своє ім'я, яке хотіли будувати. І що прийшло? Втома прийшла, велика втома. Велика втома для людей, бо прийшов крах їхніх мрій, їхніх уявлень, їхніх планів. Це те, що Ісус пізніше скаже, будують будинок на піску. Приходять дощі, громи, приходять вітри, і цей дім завалився, бо стояв на піску, а пісок сипучий матеріал, він не стійкий. Це та вежа, та сама вежа, той самий пісок, на якому будували той будинок. Та сама спокуса, де хотіли стати як Бог, це пісок для людини. Тому що люди хотіли ось на цьому піску будувати. І Бог сказав, ти земля, ти пісок, ти порох, в землю обернешся. Сама людина, ідучи по такій дорозі, вона стає порохом, вона втрачає божественну благодать, втрачає того духа, якого Бог дихнув в неї, вона втрачає, бо стала порохом, землею. А Бог, коли творив Адама, він вдихнув в нього свого духа і став живим Адам.
Отже, бачимо, як тут шлях цей йде. І тепер Ісус приходить, Ісус приходить. Можна сказати, той самий Бог приходить до людини в Едемі. І приходить з неба до тих людей, які будують цю вежу. І каже: прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, я вас заспокою. Навчіться від мене, бо я лагідний, сумирний серцем, знайдете полегшення душам вашим. Ось що Ісус дає нам. А якраз Ісус дає ім'я. В книзі Откровення говориться саме про цього агнця, який дає ім'я, записане на камінчику особливо. І ніхто не знає цього імені, крім того, хто його бере. І, звичайно, Ісус знає. Бачимо, можна сказати, цей весь шлях людини через ту історію і в цьому Святому Писанні йде до того, щоб вона отримала це ім'я, нове ім'я. Але не тоді, коли вона сама хоче його отримати, бо тоді втрачає все. Але коли дає це ім'я Ісус, Син Божий, Спаситель, тому що Він отримав на це владу. І тому, коли ми приходимо до Нього, ось почувши сьогодні, скажімо так, кожен із вас десь був там в своєму будинку, в своєму домі, і десь Дух Святий поклав в серці і душі ці слова. Чули вухом, але чули серцем. Щоби сюди прийти і почути вухом. Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, я облегшу вас. Ісус нас збирає з тих різних куточків, з тою різноманітністю мов різних. Приходимо, щоб отримати від Нього ось цей мир божественний, облегшення, заспокоєння душі, наповнення змістом, Божим змістом. Не порохом людським, як людина собі хотіла взяти, але змістом Бога, скелею життя, живою водою, духом животворним. Ось для чого ми приходимо і для чого ми молимося за тих наших рідних, близьких, хто відійшов, наших захисників, які віддали своє життя за нас. Ми тут зобов'язані ось дати їм те, що дає Христос. Привести тих людей до Ісуса, щоб вони почули цей голос: «Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, я вас заспокою».
Тому що кожна людина втомлена в цьому світі. Вона не раз навіть не знає. Вона втомлена, живе у тій втомі і не раз не може навіть думати через втому. Але втому не просто фізично. Вона може собі навіть спати, лежати, не робити нічого, але вона страшенно втомлена. Її дух втомлений. А не раз це ще важче переживає людина, коли дух втомлений, душа втомлена, ніж коли тіло втомлене. Коли людина працює на Божу славу, коли вона працює в Божому винограднику, вона на Божому полі працює. Отже, в серці є Бог, в серці є Дух Святий. Вона фізично втомлена, але дух в неї наповнений миром. Вона не має втоми духа, тому що душа повна змісту. Вона не втратила той час, не втратила день, ті хвилини дорогоцінні, вона їх знайшла в руках Ісуса. Те, що Ісус послав учнів на край світу зі своїм Словом, з тими благодаттями, які Він їм дав. І коли вони прийшли з великої дороги, з великої праці, де вони зустрічались з різними людьми, з різними силами, і коли вони прийшли, Ісус каже: відпочиньте на самоті. Отже, вони були втомлені фізично, але вони раділи, що їм духи кормляться. Вони були в такому ефекті сильному. Хоч пройшли багато кілометрів, пройшли багато різних ситуацій життєвих, може, не раз і не мали що з'їсти, і вони були фізично втомлені, але вони раділи, тому що вони виконували волю Божу, волю Ісуса. І це є те, до чого Ісус кличе, щоб людина не боялася зробити крок до Ісуса, тому що Він визволяє від втоми тяжкої. Він визволяє від тих прагнень людських, які приводять в порох людину, від тої вежі Вавилонської, від того прагнення собі ім'я збудувати в цьому світі, або стати як Бог, як це була спокуса для перших людей. Каже Ісус: навчіться від мене, бо я лагідний і смирений серцем. Ісус, бувши Богом, бувши Словом Бога, Він залишив це, зрікся, щоб прийти в цей світ важкий, тяжкий, грішний, темний, і принести світло, принести Світло від Отця. Принести істину небес у цю землю, де цієї істини бракувало, бо люди від неї відвернулися. Ісус приніс цю істину, бо без неї людина нещасна. Вона є рабом. Тільки пізнавши істину, каже Ісус, людина визволяється з рабства. Пізнайте істину, вона вас визволить. Чим? Своєю силою, своєю свободою, своєю правдою, своєю любов'ю. Тому ми тут, щоб в руки Ісуса віддати своє життя, не боятися, але сказати: так, Ісус, я сюди прийшов чи прийшла, щоб ті тягарі мого серця, які мене втомлюють, віддати Тобі. Так як Ти мене закликав сьогодні, прийти втомленим і обтяженим, щоб нас позбирати з тих розсіянь різних і тут вручити нам ту цілість божественну, свого Духа, який робить з різноманітності одне ціле в повноті, в житті, в правді. Це чудово з Богом. Це чудово молитися там, де є повнота Бога. Це чудово виконувати Його волю і втомлюватися фізично, але душею повними бути Духа Божого. Тому нехай Ісус, який нас любить абсолютною любов'ю, який приходить завжди до нас, який хоче бути з нами, дасть ту ласку і нам, які тут, і молимось, але також особливо ті, за яких ми сьогодні молимося, щоб їхнє терпіння, їхні сльози, їхні страждання, ангели їхні, їхні ангели, тому що кожен із них має ангела-охоронця. Щоб ті всі, хто постраждав за Україну нашу, хто постраждав від цієї московської орди у різному часі, щоб ангели їхні зібрали цей біль, страждання, сльози і передали в руки Ісуса. Щоб в руках Ісуса все це стало зброєю проти теперішнього ворога, тих всіх ворогів, які хочуть сунути і нищити. Щоб все це стало щитом зброї, тому що сльози проникають. Сльози проникають. Біль ослаблює ворога, а страждання розколюють зло. Страждання – це як клин, який розбиває, розколює зло.
І ми тут, щоб віддати це все в руки Ісусу, щоб в молитві побачити присутність Бога, який здійснює чудо, здійснює життя. І Слово Його важливе в нас сьогодні, тут, зараз, Слово Бога, Слово Христове. Отже, нехай Господь в цьому буде прославлений. Ми далі молимося і жертвуємо все те, що Господь хоче прийняти за тих всіх, кого ми сьогодні згадуємо, поручаємо Божому милосердю. Слава Ісусу Христу!